Вітаю вас! Події вівторка, шістнадцятого квітня в матеріалах наших репортерів.
Президент України Віктор Федорович Янукович відвідав Вінниччину. Завод «Вінпелета», онкодиспансер та дитячий садочок номер сім у місті Вінниця. Детальніше про це розповім вам я, Марина Микитенко.
На центральному ринку згорів магазин «Електрик». Пожежу бачила я, Олена Гук.
Виставку картин під назвою «Територія любові» презентувала Світлана Сулімова. Президент України Віктор Янукович сьогодні відвідав Вінницю. Глава держави побував на одному з сучасних заводів регіону. У обласному онкологічному диспансері зустрівся із колективом лікарні та оглянув оновлене хірургічне відділення. Також президент побачив, як у нашому місті працюють прозорі офіси. Разом з президентом Вінницю оглянули і наші кореспонденти. Подробиці далі у сюжеті.
Президент України Віктор Янукович відвідав завод з виробництва паливних гранул. Глава держави оглянув першу виробничу лінію заводу. За словами Олексія Тимофєєва, генерального директора компанії, яка є одним з інвесторів заводу, потужність підприємства становить сто п'ятдесят тисяч тонн готової продукції.
Мы работаем исключительно на соломе, хотя это оборудование способно перерабатывать любую биомассу. Но конкретно специфика данного проекта то, что мы будем собирать аграрную биомассу. Это солома зерновых культур, пшеница, рожь, соя, гречка и даже кукуруза. Все, что остается на полях после уборки урожая, мы способны собирать и перерабатывать.
Я вважаю, що це такий приклад, яскравий приклад, як треба робити, як треба по-господарськи підходити. І те, що Вінниця привабила інвестора, це чудово. Чому він вибрав Вінницю, я не знаю. А що стосується державної програми, ви можете взяти за основу це як пілотний проєкт і далі розповсюджувати по державі цей досвід.
У обласному онкодиспансері президент відкрив оновлене відділення хірургії голови та шиї, а також вручив представникам лікарні найсучасніший діагностичний апарат раку на клітинному рівні.
Дякуємо Президенту України та запрошуємо відкрити відділення.
Спілкуючись з колективом онкодиспансеру, Віктор Янукович зазначив, що держава робить усе необхідне для підвищення рівня життя медичних працівників.
Держава й надалі буде робити все для підвищення рівня життя та соціального захисту медичних працівників. Торік середня заробітна плата у сфері охорони здоров'я зросла на двадцять чотири відсотки до двох тисяч двохсот гривень.
У диспансері зарплата лікарів збільшилась майже до трьох тисяч гривень, медичних сестер до двох з половиною тисяч. Безумовно, цього недостатньо. Тому ми будемо робити все, щоб в поточному році вона виросла ще не менше, ніж на десять відсотків. Ми будемо йти цим шляхом.
Відвідав глава держави новозбудований дитячий садок номер сім. Тут він подарував інтерактивну дошку, а діти йому вручили символ закладу – ляльку-подоляночку.
Символ садочка даруємо щиро, зичим здоров'я, наснаги та миру.
Я подивився дитячий садочок. Дитячий садочок – це також Вінниця, можна сказати, що може бути законодавцем мод в цьому напрямку. І чудово, що такого рівня дитячі садочки будуються, що інвестори, які займаються містобудівництвом, вони будують цю інфраструктуру.
Біля обласної державної адміністрації на президента чекали вінничани. Після спілкування з людьми голова держави зустрівся з керівниками області, районів та міста, де відзначив переваги нашої області.
Я подивився і на цей дозвільний центр, який е, побудований в районі районний. Чудовий досвід, і міністр соціальної політики Королевська долучається до цього досвіду, і вона буде вже займатися, розповсюджувати його по Україні. Бачите, що Вінниця робить? Приємно про це говорити.
Марина Микитенко, Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Через президентський кортеж приблизно з дванадцятої години дня у місті періодично зупинявся рух транспорту. Автомобілі змушені були стояти на дорогах, а пасажири міського транспорту продовжували рух пішки. О пів на п'яту дня рух міського транспорту відновили. Згорів магазин «Електрик», що на центральному ринку по вулиці Шмідта. Сталося це о дев'ятій годині ранку. На виклик одразу прибули рятувальники та наша знімальна група.
Таку картину ми застали, коли приїхали на місце пожежі.
Пламя побачив е, з окна, в мене ракушка ось рядом.
Почало горіти з другого етажа всередині магазин «Електрик». Ну, хлопці кинулися тушити огнетушителями. А як вони поможуть цим маленьких тушителів?
Кинулися, нічого не помогло, визвали, вона почала тріщати, багато криші. Потікали всі. Ну, що зробити? А так нічого. Или проводка закоротила там на воді, или хто не знає. Після виходних хто знає, що там робиться. Понеділок виходний нас, що там було, що осталось включене, що ніхто не знає.
Я йшов, купляв форму, те саме. Тут бачу пожар, наб- набрав сто один, сказали, що скоро виїхала пожарна. Ну, почали дивитися, як всі остальні люди. Ну, що, взяв огнетушитель, я допомагав тушити. Та й цього не вийшло у нас. Ну, вже приїхала пожарка, почала е, пожарна служба, почали вони. Ми дійшли в сторону, попросили. І ми так і...
Швидко приїхали?
Ну, в течение двох-трьох хвилин.
На виклик приїхало шість пожежних машин.
Згоріло майже все, що було в магазині. Електропобутова техніка, лампочки, фонарі, ну все вигоріло на ноль. Так що, як говориться, ну, температура висока, десь градусів сто двадцять.
Як вам там працювалося?
Але використовували апарати на свіжому повітрі, все нормально.
А причину ви можете вже назвати?
Причину не можемо, буде працювати на місці інспекції, яка встановить, від чого було загорання.
Про те, чи це воно склад злочину тут є, чи тут є дійсно якась необережність, вже скажуть висновки після того, як буде проведене дослідження.
Так виглядає магазин зараз. Це господарка магазину дає свідчення. Ви з нами пообщаєтесь.
Ні.
А скажіть нам хоча б, що згоріло?
Станусь. Весь товар.
Весь товар.
Електроприладдя, все. Все для фурнітури. Я не знаю. Абсолютно не знаю. Може, це проводка.
Підніміть бумажку.
Вибачте.
Рятувальники свою справу зробили, пожежу загасили. Наразі вони обстежують приміщення, щоб з'ясувати причини возгорання. Міліція ж, в свою чергу, опитує свідків. Коли будуть результати, пообіцяли розповісти нам. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У Вінниці подовжили маршрути маршрутного таксі за <clears throat> трьома напрямками. Зробили це на прохання мешканців міста, а також сіл Агрономічне та Пирогова. Вони неодноразово звертались до відділу оперативного реагування «Цілодобова варта» щодо продовження, подовження деяких маршрутів. Міська влада пішла їм на зустріч. Більше у матеріалі Вадима Потатуєва.
Раніше ця зупинка біля лікарні імені Пирогова була кінцевою для маршрутки вісімнадцять Б, яка прямувала з села Пирогова. За проханнями мешканців кінцеву зупинку перенесли до ринку «Урожай».
На прохання мешканців змінили ще два маршрути.
п'ять А він курсував у нас від Ольги Кобилянської, П'ятничан, мікрорайон П'ятничани, до ринку Урожай. І ми його на сьогоднішній день продлили, продовжили до району мікрорайону агрономічного. Там курсує п'ять машин, чотири машини на лінії, одна резервна. У нас ще було продовжено маршрут номер вісім А. Це вулиця Червоноармійська, Буч-Меліс курсувала вона, там у нас тринадцять машин їздило і їздить, і одинадцять з них на лінії, дві в резерві. На сьогоднішній день надійшли пропозиції щодо сільського голови села Вінницькі Хутори щодо можливості продовження на шістсот метрів до вулиці Зеленої села Вінницькі Хутори. Тому таким чином було прийнято рішення продовжити його.
У департаменті енергетики, транспорту та зв'язку говорять, поки що змінювати ще якісь маршрути не збираються. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Територія любові у Вінницькій міській раді. Виставку картин з такою назвою у холі мерії презентувала директорка Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Світлана Солімова. Каже, що художньої освіти у неї немає, те, що вона створює, це її почуття, яким вона хоче поділитися з оточуючими. В експозиції представлено двадцять п'ять робіт. Побачити їх можна до дев'ятнадцятого квітня.
Виставку відкрили учні музичної школи номер один.
Це, ну, от, моє натхнення, моє хобі, моє захоплення. І я сьогодні презентую мій світ, мої почуття. Це наша, наша сім'я. От, наприклад, я е, є матер'ю, я дружиною є, я є донькою. Е, у мене є бабуся, прабабуся. І ці, ці от, е, жіночі постаті, вони е, виштовхують мене в реальний світ. Це акрил. Дуже багато мені привозять цих фарб подруга з Лівану. Вона дуже така релігійна людина, вона носить ці фарби в монастир святого, і потім вона приїжджає, дарує мені ці от фарби і ці от такі маленькі, яскраві такі от можливості, які ви бачите, коли проміння сонця або світла падають на мої картини, то багато таких яскравих відтінків виникає в цих картинах. Кожна картина, вона малюється і вже має свою назву. І чому так виникає, я, я не можу вам сказати. Але кожна картина, я от чекаю, як от народжується дитина.
Це картина «Зростаюча вдячність». Авторка зобразила її так, аби вночі зорі сяяли. Ірина Корж, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Це все, чим встигли ми з вами поділитися. Наш сайт віта ТВ крапка ком крапка юа, там першими отримуєте останні новини. Далі прогноз погоди не пропустіть. Завтра зранку о сьомій сорок про останні новини вам розкаже моя колега Ірина Дідух. Гарного вам вечора, гарних новин. Побачимось. сімнадцятого квітня у Вінниці буде малохмарно, без опадів вночі, на ґрунті місцями заморозки. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс одного до плюс шести, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять вище нуля.